Усім привіт! Радий презентувати вам українізатор до Baba Is You. Що ж це взагалі за гра, питаєте? Це така собі головоломка в стилі Сокобан, де потрібно переміщати коробочки зі словами і утворювати власні правила до гри. Іноді це може бути зовсім заплутано, але я впевнений, що ви впораєтесь. Як же нам встановити цей українізатор? Прямуйте до посібника у Steam, посилання на який ви знайдете в описі до відео, де детально описано абсолютно всі кроки до його встановлення. Перш за все вам потрібно завантажити необхідний файл і закинути її прямо до папки Languages. Таким чином українська мова буде одразу доступна у налаштуваннях. Якщо у вас виникло бажання підтримати якось або допомогти зробити цей переклад більш якісним та художнім, можете заявити про своє бажання прямо під коментарями в саме цьому посібнику. Гаразд, дякую всім за увагу, дякую за те, що граєте українською, і щасливенько!